Першої весни, коли я працював на квітникарській фермі, я був вражений висотою квітконосів. Левиний зів сягав мені до підборіддя, а стебла дзвіночка були заввишки до пояса. Як ці квіти виросли такими високими? Поспілкувавшись з більш досвідченими садівниками, я дізнався, що посадка квітів восени або взимку допомагає їм досягти вражаючих висот. Більш ранні терміни посадки дали їм час для розвитку міцних коренів і листя в прохолодну погоду. Коли настали довші та тепліші дні, вони дали високі квітконоси, ідеальні для зрізання та складання букетів. Оскільки ці квіти всю зиму будуть знаходитися на відкритому повітрі, вам потрібно вибрати морозостійкі сорти та звернути увагу на зону зимостійкості. Високі тунелі та покривні матеріали забезпечують певний захист від низьких температур, але перезимівля не завжди можлива в холодному кліматі. Я включив інформацію про морозостійкість для кожної рослини, щоб ви могли визначити, чи підходить вам осіння посадка. Корисні поради щодо осіннього посіву та перезимівлі. Перш ніж зануритися в конкретні квіти, яким корисно перезимувати, я хочу поділитися з вами кількома порадами. Вони допоможуть зберегти ваші насадження здоровими та підвищать шанси на те, що навесні у вас будуть гарні квіти, які можна зрізати. Садити досить рано. Коли тривалість дня опускається нижче десяти годин, рослини майже не ростуть. Тому намагайтеся висаджувати розсаду хоча б за місяць до досягнення світлового дня десяти годин. Це дасть їм час для розвитку міцної кореневої системи до настання темних холодних днів. Не переливайте. Незалежно від того, вирощуєте ви на відкритому повітрі під покривним матеріалом або в захищеному тунелі, намагайтеся, щоб ґрунт був трохи сухим. Вологий ґрунт сприяє розвитку різних грибкових захворювань, які можуть призвести до загибелі рослини. Підтримуйте циркуляцію повітря. Якщо ви не живете в кліматі, де температура рідко опускається нижче нуля, вам, ймовірно, доведеться накрити свої ліжка покривним матеріалом. Однак не залишайте укриття на місці всю зиму. Зняття чохла в теплі сонячні дні дозволяє повітрю циркулювати та запобігає хворобам. Снепдрагон. Один із найкращих способів виростити левиний зів для зрізання – посіяти насіння на початку осені та пересадити їх у сад, коли їм виповниться місяць. Незважаючи на те, що рослини надзвичайно морозостійкі, бажано висівати насіння за кілька тижнів до перших заморозків. Це дає їм час адаптуватися до прохолодної погоди та пережити зиму. Якщо вкрити саджанці товстим шаром укривного матеріалу, левиний зів може пережити зими в зонах шостих і вище. Зверніть увагу на сорт, якщо ви сподіваєтеся на високі стебла, які добре підходять для композицій.
Умови навколишнього середовища впливають на висоту стебла, але ви також можете зустріти карликові, середньорослі та високорослі сорти. Високі види виграють від підтримки, тому подумайте про встановлення сітки або вирощування їх біля жорстких опор. Прищіпування розеясади в молодому віці сприяє розгалуженню і призводить до збільшення кількості квітконосів. Коли у сіянців з'являться три пари справжніх листочків, прищипніть два верхні листки, щоб стимулювати розвиток інших стебел. Дельфініум. Високі тонкі стебла дельфініума, вкриті трубчастими сувіттями, роблять його одним із моїх улюблених зрізаних квітів. Однак, оскільки йому потрібна температура від тридцяти трьох до п'ятдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом протягом перших шести тижнів росту, щоб правильно розвинутися квіти, іноді його важко виростити. Посадка восени гарантує, що рослини отримують необхідну прохолодну температуру. Оскільки рослини дельфініума мають стрижневий корінь, краще прямий посів перед пересадкою. Спробуйте посіяти насіння так, щоб вони отримували належну температуру протягом перших шести тижнів росту. Залежно від того, де ви живете, ідеальним є посів у вересні або жовтні. Для проростання насіння дельфініума може знадобитися два-три тижні, тому не хвилюйтеся, якщо в перший тиждень ви не побачите сходів. Коли сходи з'являться, проріджуйте їх до чотирьох-шести дюймів один від одного. Хоча вони морозостійкі, покриття їх покривним матеріалом допомагає захистити їх, коли температура опускається нижче двадцяти градусів за Фаренгейтом. Левкой. Жабарник, який належить до сімейства капустяних, відомий своїми красивими та ароматними зрізаними квітами, які добре ростуть, якщо їх посіяти восени. На відміну від своїх родичів капусти і редиски, їх вирощують заради квітів, а не смачної зелені або коренеплодів. Квіти мають запах, схожий на солодкі гвоздики, і бувають різних кольорів. Оскільки рослини добре ростуть у прохолодну погоду, вони є чудовими кандидатами для осінньої посадки. Левкой витримує температуру до десяти градусів за Фаренгейтом, тому багато садівники можуть садити його восени. Найкраще почати з посіву насіння в приміщенні, а потім пересадити розеясаду в сад залежно від того, де ви живете, ви можете очікувати, що осінні посадки зацвітуть у будь-який час з кінця зими до середини весни. Коли ви вирощуєте гіліфлору, майте на увазі, що більшість сортів дають як одиночні, так і махрові квіти. Багато хто віддає перевагу вигляду більш повних махрових квітів і схильні вибирати ці більш бажані квіти. Зовнішній вигляд розеясади леві залежить від типу квітки, тому ви можете видаляти розеясаду з поодинокими квітками, коли рослини ще молоді. Сіянці з темно-зеленим забарвленням і деформованими сім'ядолями часто переростають у рослини з поодинокими квітками. Наперстянка.
Хоча багато хто вважає наперстянку дворічної, можна зустріти як дворічні, так і однорічні сорти. Обидва ці сорти зрізаних квітів зацвітуть навесні, якщо ви посієте їх минулої осені. Це означає, що ви зможете насолоджуватися пишним цвітінням красивих дзвоникових квітів менш ніж через рік після посадки насіння. Хоча ви можете сіяти наперстянку прямо в землю і пересаджувати, пересадка забезпечує більш рівномірне проростання та відстань між рослинами. Хорошим варіантом є посів насіння всередині кінці літа і пересадка розсади всередині осені. Рослини переживуть холодний період взимку і дадуть квітконоси наступної весни. Наперстянка, вирощена у високих тунелях і на полях, дасть стебла завдовжки кілька футів, але ті, що вирощуються в тунелях, будуть помітно довшими. Після того, як ви зріжете головний цветонос, рослини пустять бічні пагони. Ви можете продовжувати зрізати стебла і насолоджуватися періодом збору врожаю, який триває кілька тижнів. Гвоздика. Садівники вирощують два основних види гвоздики для зрізання – гвоздику садову і гвоздику. Обидва ці види представлені в різних кольорах, включаючи рожевий, червоний, білий і фіолетовий. Квіти можуть пережити зиму в багатьох місцях за допомогою укривного матеріалу та або високого тунелю. Одним з головних переваг посадки гвоздики восени є ранній час цвітіння. Якщо ви посієте насіння восени, рослини почнуть виробляти квіти в кінці зими або на початку весни. Ваші гвоздики не тільки швидше зацвітуть, але й ви можете бути впевнені, що отримаєте міцні стебла. Оскільки високі температури вище шістдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом можуть спричинити м'якість стебел, весняна посадка може бути ризикованою. Рекомендується посіяти насіння в приміщенні, а розсаду висадити в сад. Посів насіння в кінці літа і пересадка в середині осені є хорошим варіантом у багатьох регіонах. Під час посадки розмістіть саджанці на відстані шість дюймів одна від одної та додайте сітку приблизно на фут над землею, щоб підтримувати стебла. Молусела. Молусела – унікальна зрізана квітка, яка добре росте в прохолодну погоду, що робить осінній посів ідеальним, особливо в теплому кліматі. Рослини можуть легко пережити зиму в більш теплих зонах, а осіннє висаджування гарантує, що вони встигнуть дозріти наступної весни, перш ніж погода стане занадто спекотною. Незважаючи на те, що молуцела виробляє крихітні білі квіти, саме її вражаюча зелень робить її популярним доповненням до зрізаних садів.
Ви можете пересаджувати або сіяти насіння прямо в землю, але прямий посів часто простіше і успішніше. Оскільки насіння найкраще проростає при температурі близько шістдесяти градусів за Фаренгейтом, зачекайте, поки ґрунт охолоне перед посівом. Посадіть кілька насіння на фут, потім проріджуйте до одного саджанця на фут. Молуцела добре переносить невеликі морози, але від сильних морозів її слід оберігати. Якщо ви накриєте їх покривним матеріалом або пластиком, вони можуть вижити в зонах шість і вище. Коли настануть довгі весняні дні, вони відновлять ріст і дадуть високі квітконоси. Орлая. Чудовий наповнювач, орел дає багато великих круглих мереживних сувіть. Однак рослини іноді дають стебла менше одного фута заввишки, що ускладнює їх використання в букетах. Один із способів отримати довгі стебла – посадити насіння восени і дати їм перезимувати для весняного збору врожаю. Ви можете посіяти орлею прямо в ґрунт або пересадити. Незалежно від того, який варіант ви виберете, майте на увазі, що насіння найкраще проростає при температурі від шістдесяти до сімдесяти градусів за Фаренгейтом. Коли розея саді виповниться кілька місяців, пересадіть її, залишивши один фут простору між рослинами. Орлята можуть вижити і при мінусовій температурі, але укриття зелені покривним матеріалом забезпечить додаткову ізоляцію. Коли настане весна, купки пір'ястого листя почнуть випускати квітконоси. Рослини продовжуватимуть виробляти нові квіти протягом кількох тижнів. Володушка. Володушка – ще один осінній зрізаний квітка, який служить наповнювачем в букетах. Однорічники виробляють парасольки з маленьких жовтих або зелених квіток, і кожна квітка оточена жовтою або зеленою листоподібною структурою, відомою як обгортка. У поєднанні з довгими стеблами рослини виглядають приголомшливо. Крихітне насіння найкраще проростає при температурі нижче шістдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, тому найкраще сіяти їх прямо в землю всередині або пізньої осені. Коли сходи з'являться, прорідіть їх, щоб вони були на відстані від чотирьох до десяти дюймів. При опусканні температури нижче нуля накрийте покривним матеріалом. Коли настане весна, брунька продовжить рости і з часом дасть високі квітконоси. Кожна рослина дає близько п'яти стебел, і всі вони цвітуть з інтервалом у кілька тижнів. Тому ви повинні садити цю рослину послідовно, якщо ви хочете насолоджуватися врожаєм протягом декількох місяців. Аммі.
Аммі, також відомий як мереживо королеви Анни, це мереживна квітка з вражаючою морозостійкістю. Найбільш поширені білі квіти, але ви також можете знайти сорти з рожевими та фіолетовими квітами. Оскільки ці квіти належать до сімейства Апіасе, у них розвивається потужний стрижневий корінь, що ускладнює пересадку. Тому прямий посів – оптимальний варіант. Насіння найкраще проростає при температурі близько шістдесяти градусів за Фаренгейтом, тому перед посівом зачекайте, поки настане прохолодна погода. Переконайтеся, що насіння залишаються вологими, поки вони не проростуть. Хоча аммі морозостійкий, рослини оцінять захист, коли температура опуститься нижче двадцяти п'яти градусів за Фаренгейтом. Досить додати один або два шари покривного матеріалу поверх рослин. Поки вони переживуть зиму, наступної весни вони дадуть високі квітконоси. Не дивуйтеся, якщо деякі квітконоси виростуть вище вашої голови. Рослини продовжуватимуть цвісти протягом кількох тижнів і забезпечуватимуть безперервний урожай.